Якщо гортензії у вас давно вже ростуть, то кислий торф, який знаходиться всередині, він однозначно вже не так діє. То можна це мульчування подвинути в гніздо і підсипати кислого торфу під кущ. Обережно, не зариваючи сам кущ, з усіх сторон можна підсвіжити. І кущу буде добре, і почва кисла буде підсвіжена трошечки. Особливо, якщо ви водичкою потім пролієте, то буде шикарно. Так. Во, можна трошки підтрамбувати, щоб він дуже не плавав. Во.